Так що, я окуня зловив і там три галаві.
Ну, а в мене верхушка, головень і окунчик. Три.
А, ти тут програє?
Типа я програю. Але я думаю, Wist мені дасть можливість відігратися. Машина, дивись, він зараз в річку впаде.
У мене зійшов. Це якийсь дуже дрібний.
Дрібненький окунець, ну. Так.
чотири чотири.
чотири чотири.
Так, стоп. Зараз клин буде. Клин за двох.
Ні.
Та що ні? Верхушка за пів.
Враховуючи сьогоднішню рибалку, Олег,
А, було тут. Ну.
то сьогодні верхушка за п'ять рахується. Чекай, чекай, зараз буде. Оп, покльовочка, бачив?
Ух ти, нічого собі. Дивись, який гарний окунь.
Ха! Нічого собі, Олежунька.
Оце все, це вже чотири чотири влізу.
чотири чотири Snake Tongue від компанії Wist. Дивіться. Опа.
Нічого собі.
О, о, ти бачив? Диви, ти бачив? Олежунька, дивись.
Ну він так лупнув тобі, слух.
Дивись, які червоні в нього плавці.
Ну.
До речі, дуже красивий окунець.
Мені здається, ми зараз ще щось зловимо.
Оп, дивись, покльовочка. Що собі?
Клинчук. Не окунець.
Дивись, і знов на Snake Tongue. Це роздача.
Це капець. Але ще зрахуйте, ж камеру виключав, типу, що скільки піймали.
Ні, ну це...
Коли міняв батарею.
А, дивись, риба.
Ну такі.
А дивися в нього, що... Лежуня. Хто його, блін, цей? Стесав. О, дивись, який він стесаний.
Я понял.
Бро. Оп.
Це поворот.
Оце поворот. Дивись, він навіть ще в течію пішов яку. Дивись, бачиш? Ого! Нічого собі, нічого собі. Дивись. Опа!
Я зараз більшу вагу тобі поставлю.
І знов Snake Tongue. Відриває нас від нуля. Ах, який червоняк. Чуєш? Лежонька, червоняк.
Гарний, гарний. Відпускаємо. О! О, лежуньки теж, дивіться, окунчик.
До речі, на агресивну проводку, в одну.
Також на wist, так?
Так?
Клювало фист виключно на wist.